Вас вітає канал Майдан Громадський контроль. Друзі, привіт! З вами Віктор Колбанцев і канал Майдан Громадський контроль. Ви знаєте, що наші представники приймають участь в багатьох судових засіданнях. І коли ми почали приймати участь в судових засіданнях, то ми побачили, що як і суддів, так і прокурорів дуже багато тих, які є порушники законів. Тому ми вирішили на своєму каналі Майдан Громадський контроль відкрити новий проект «Суддівське досьє», де ми будемо, як кажуть, публікувати, показувати про всіх суддів, порушників закону, і як ми боремося з порушниками закону, як ми подаємо документи до Вищої ради правосуддя і Вищу кваліфікаційну комісію. Я думаю, що це буде цікаво всім, тому всіх запрошуємо дивитися саме цей плейліст. І до зустрічі на каналі Майдан Громадський контроль. Шановні друзі, якщо вам сподобався відеосюжет та наш канал, не забудьте підписатися та поставити лайк.